Привіт усім, ви на каналі Все потрошки. Сьогодні ми знімаємо відео про машини, про ціни на автомобілі не в день роботи авторинку. Сьогодні авторинок не працює, вихідний день. Показуємо машинки, які були не продані в минулий ринковий день. Машинки стоять, приїжджайте, дивіться, оглядайте. Можливо, вас щось зацікавить, вам ніхто не буде заважати, зустрінутися з продавцем. Ну, дивіться відео далі. Кому подобається, натискайте вподобайку. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Напишіть будь-який коментар під даним відео. І далі вам приємного перегляду. Volkswagen Passat B8. B8 Passat. 16 рік, 13 950 ціна, пробігу 236 тисяч. Контакти продавця є, дзвоніть, питайтесь по машинці, складні електродзеркала, передній парктронік. Наступний Passatик на сірому кольорі продається. Що у нас по ціні? Щоб не затягувати час, 18 рік, 18 999 на автоматі. Телефон є, пробігу 209 тисяч. Дизельний двигун об'ємом 2 літри. Так, Passat B8 продається. 19 рік, 19 900 ціна. Контакти, пробіг 182, дизель 2.0 на автоматі. Passat B8. В цьому відео одні Passat B8, до речі. Подивіться, щось можна вибрати. Кажіть, що на каналі все потрошки бачили. 17 рік, 22 900, пробіг 180 тисяч, дизель 2.0. Кажіть, що на каналі все потрошки, панорамний дах, до речі. Що на каналі все потрошки бачили, хотіли зустрітися, переглянути ваш автомобіль. Volkswagen Passat B8. B8 Passat на форму. Так, 17 рік, 220 тисяч пробігу, 18 699, телефончик продавця є. Volkswagen Passat B8.
Volkswagen Passat B8. Ну, як я казав, тут одні B8 в цьому відео. Так, знімаю по моделях, щоб людина, яка могла. Так, 16 рік, 21 500. Пробіг 206 тисяч. Знімаю по моделях, стараюся, джипи отдельно, там B8 отдельно, там ще буде відео з Renault Grand Scenic'ами. Продається Passat B8. От в такому кузові, не універсал, дивіться. Хто шукає собі не універсал, є 17 року машинка. Так. 18 999, Юрій залишив свої контакти. Нова гума 22 року. Пробігу 208 тисяч. Хто може не знає, як виглядає салон B8, то от виглядає він таким чином. Наступний B8. 20 300, 211 тисяч пробігу, 2.0 на автоматі, без підкрасів, контакти продавця є. Продається B8 Volkswagen Passat. 17 рік, дизель 2.0, 20 999, 208 пробігу. Ціна договірна, можливо, може бути торг. Телефончик продавця є. Наступний B8. Пробіг 167, 17 рік, 21 999, торг. Телефон є. 2.0 дизель. Вся сервіска на автоматі, машинка. Наступний B8 сіренький продається на передніх патронах, передні протитуманки є. На автоматі машинка, 16 рік, дизель 2.0, пробігу 267, 16 500 коштує. Контакти є.